Добрий день! Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні хочу відзняти закінчення мого помадного проекту. Ну, що хочу сказати, проект зовсім провальний вийшов. Якось я трішки розчарувалася в ньому. Ну, нічого. Отже, так. В мене було в проєкті десять продуктів. Ви їх бачите в коробочці перед собою. З десяти продуктів закінчився в мене лише один. Це рідка помада Max Factor. На жаль, я не можу вам її показати, так як я вже розповідала, напевно, перед цим в звіті, в третьому, що коли знімала порожні баночки двадцять другого року декоративної косметики, то я забула, що ця помада брала участь в цьому проєкті, і я просто викинула її разом з іншими порожніми баночками. Але я вставлю фотографію цієї помади, як вона виглядала, і отже вона в мене закінчилась. Всі інші не закінчились, і результатів таких вау немає не в, не в одному, не в одній помаді. Отже, я зараз вам покажу кожен продукт, який брав участь, скажу, скільки за рік, що був проєкт, це я, <laughs> скільки разів я користувалася. Ну і відтіночки вам протестую. Отже, давайте по порядку. Перша помада це в нас ось така. Вона ж у мене така старенька, вже така вона вся подряпана. Хотіла її трішки підзакінчити, але, якщо чесно, не вдалося. Все одно її багато. Так, ось такий яскравий відтінок такий. Цією помадою я користувалася чотири рази за рік. Якось вона мені не дуже, ця помада зайшла. Не знаю. Отже, вона виявилась зовсім провальною. Далі. Наступна помада це в нас така ось Faberlic, оксамитовий сезон. Я взяла помади Faberlic в проєкт, так як хотіла їх хоч трішки підзакінчити, але не вдалося. Ось такий відтінок. Якось він на камеру передається трішки неправильно.
Тут він якийсь такий, наче бежевий, насправді він такий рожевий, ніжно-рожевий. Так, отже, цією помадою, так, що у нас фокус пригає. Цією помадою я користувалась тринадцять разів за рік. Ну, хоч щось. Далі, ось такий олівець я взяла від Мальви. Ну, олівці, ну, насчет олівців я не дуже засмутилася, так як що з олівцями трапиться. Це таке, що вони постійно потрібні. Так, сьогодні так якось сонце мені трішки заважає. Ось такий відтіночок. Ще він у мене такий великий. Користувалася я ним двадцять разів. Так, далі. Так, не ця. Ось така помада, також Faberlic, Перша леді. Такий гарний відтінок. Мені подобається. Так, вона у нас напівматова. Цією помадою я користувалася сімнадцять разів. Так, далі. Помада також Faberlic Marvel Shine. Також ще її дуже багато. Це такий відтіночок, я, я його, можна сказати, люблю. Він, вона така зволожуюча, дивіться, як гарно блистить. Така вона. І відтінок такий, як мені подобається. Так, цією помадою я користувалась чотирнадцять разів. Потім так, <laughs> також моя біль. Це Artstick, помада Faberlic. Вона така яскрава. Тут її дуже багато, вона велика. Вона така яскрава. Якось мені нікуди дуже часто, ну, користуватися такими помадами яскравими. Дивіться, як вона гарна, вона така зволожуюча. Гарний відтінок, але мені, ну, то для відео інколи, а так користувалася я нею п'ять разів.
Ну, гарно. Так, далі ще одна перша леді Faberlic. Так, що у нас хитається все, боже. А, також такий відтіночок гарний. Я часто користувалась. Ну, як часто? По відношенню до інших помад, які беруть участь, то часто. Отак, цією помадою я користувалась п'ятнадцять разів. Так, далі ще брав один ось такий блиск для губ. Він зараз у мене о, бере участь в моєму новому проєкті помадному «Королева помад». Мені потрібно його п'ятдесят разів використовувати. Ну, я вже в процесі користуюсь. Ну, він такий відтінок такий червоненький. На губах мені подобається, як він виглядає. Отже, буду користуватися. Так, в проєкті я користувалася ним одинадцять разів. Так, і останнє, це у нас такий олівчик, він зовсім маленький, я хотіла його закінчити, але так як а, він підходить під ось ці яскраві помади, оцю і оцю, то я ними не часто користувалась, тому і олівцем не часто. І я його не закінчила. Нічого, закінчу ще. Ось такий. Я не пам'ятаю, ну, вже не знаю, що це був за бренд, що це був, ну, олівця. Він вже у мене дуже давно. Так, користувалась дев'ять разів цим олівчиком. Отже, ось такі в мене були результати цього проєкту. Ось всі відтіночки ще раз. Закриваю я його і сподіваюся, що мій новий помадний проєкт буде більш вдалим, ніж був цей. Отже, так. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись, будь ласка, коментуйте, можливо, у вас також якісь помади у використанні чи в якихось проєктах є, пишіть, як вам користуватися ними. Отже, так. І отже, до наступної зустрічі. Сподіваюсь, що ще на цьому тижні я встигну відзняти відео з весняними образами, другу частину. Перша частина в мене вже є. Кому цікаво, переходьте там на каналі, дивіться. І ще хочу другу частину зняти. Отже, так. А щодо каталога, огляд каталога Avon травень, <laughs> я не, не знаю, це якась біда. Я вже його один раз знімала на свій телефон. Відзняла. Відео не збереглося, воно десь ділося.
Я потім взяла відзняти на телефон чоловіка, відзняла, все зробила, поредактувала все, хотіла його перекинути на ноутбук, щоб виставити. У чоловіка <laughs> зламався телефон. Я не знаю, якесь це відео начебто не хоче, щоб я його виставляла. Отже, огляд цього каталогу під питанням, чи буде він у мене на каналі, чи ні. Отже, такі справи. До наступних зустрічей, до наступних відео. Бувайте!